Усім доброго раночку, 10 квітня. Сніг. Вернулася зима. Однак ми сьогодні поговоримо про зелений тариф. І я розповім суто власний досвід щодо зеленого тарифу. Тому що в більшості людей, які зазвичай ведуться на певні рекламні пости щодо зеленої генерації, заробляння коштів. До початку навіть не розумію, чого почати. Тому розкажу власний досвід, з чого б я починав би зараз, не допускаючи тих всіх помилок, які я допустив допустив раніше. чого треба починати? До речі, на каналі у мене є багато відео, що стосується мого будинку, як його будував, документації щодо сонячної електростанції, що купував, чому зелений тариф, кошти, налаштування. Все на моєму каналі є, чітко розписав, описав, розповів для того, щоб вам було зручно, посортовано все по папочкам. Переходьте, ознайомлюйтесь, я думаю, вам буде досить цікаво. Зазвичай, як це виходить? Людям розповідають чогось. Ставимо СЕС, куча грошей будемо заробляти. Затримки там мінімальні, в принципі, гроші платять 4 місяці по волині, однак. Ніхто не розказує про тонкості, з якими людина може стикнутися. Не в плані покупки, не в плані монтажу, не в плані оформлення навіть документів, а в плані, зокрема, можливості віддачі цієї зеленої енергії в мережу. А ці проблеми можуть виникати, тому що люди не до кінця розуміють, як це працює, які є обмеження, як воно все взагалі може відбуватися. Тому з чого би я почав би, якщо в мене виникло б в апріорі. Людини нової, яка не дотична до зеленого тарифу, перед тим як щось робити, звісно, звісно, потрібно зібрати інформацію про можливості вашої мережі. Що потрібно почати? Я би для початку встановив би елементарний якийсь китайський прибор, якщо там одна фаза чи три фази без різниці, та промоніторив ситуацію щодо вашої мережі, яка у вашій мережі фактична напруга струму. Наскільки він просідає, Годинний пік максимального просідання, годинний пік максимально високої напруги, як це відбувається? І я би це промоніторив би на протязі мінімум двох тижнів розуміння у вас повинно бути в тому, що певні обмеження обленерго, тим більше вони зараз не вони всі приватні десь, дек на Волині навіть не знаю, хто там керує цим. Однак. Є певні обмеження, які ми не можемо е, якби, переступити під час встановлення зеленого тарифу. У вас Обленерго обов'язково встановить реле напруги, яке, наприклад, також розміщене у мене. У вас буде приблизно такий самий щиток. Тобто, якщо у вас три фази, відний автомат на три фази і на кожну фазу. Буде встановлено реле напруги. Згідно вимог, які обленерго встановлює, хоча інколи їх саме і не дотримується, це те, що у вас ви більше, ніж 253 вольта, напругу не можете створювати. І відповідно, якщо у вас піде віддача. Генерації в мережу, а зазвичай, коли відбувається віддача генерації в мережу, напруга починає зростати. І коли напруга зростає, доходячи до критичної межі 253 вольта, реле напруги спрацьовує, таким чином відсікає. І ваш гібридний інвертор або просто інвертор відключає мережу. Знову її тестує, потім знову починає підключатися, потім знову починає віддавати мережу, знов починає відсікати і таким чином постійно, і ви нічого з цим зробити не можете. Тому що, перенапруга, тому що напруга по постровому постійно зростає, і генерація фактично буде бовтатись у вас. Це добре, коли ви будете в кінці лінії, перед вами буде багато споживачів і ви зможете вільно віддавати свою генерацію. Однак, коли у вас не буде стільки багато споживачів, або, наприклад, у вас буде ще перед вами якась сонячна електростанція, яка буде створювати так само генерацію, у вас напруга завжди буде підвищена під верхню межу, і ви не зможете віддавати генерацію в повному об'ємі, так як би вам хотілося. І вийде таким чином, що ви встановите. Сонячну електростанцію, але, в принципі, щось робити нормально адекватно ви не зможете. Ви не зможете віддавати генерацію, вона просто буде в холостому ході бовтатись у вас, і таким чином, ви встановивши СЕС, просто витратите кошти ні на що. Перед тим, як щось робити, треба зібрати повну інформацію про те, як що у вас робиться з мережею, який у вас стоїть, зокрема. Трансформатор, старий він не старий, скільки перед вами споживачів, зібрати інформацію щодо якого напруга у вас в мережі просідає, не просідає, коли просідає, наскільки напруга у верхньому значенні, у нижньому значенні, так як у мене визначити як для себе пріоритет найнижчу фазу, а це є перша фаза, яка просідає по максимуму вниз. І, відповідно, я на неї віддаю. Повністю всю генерацію. Однак навіть з цією фазою у мене є теж нюанси, що у досить сонячні дні, коли генерація перевищує більше, ніж 6 кВт, і, відповідно, я її повністю засвоїти не можу, освоїти не можу, мережу максимум, що я можу віддати, це 4 кВт. 2 кВт в мене десь, якщо, наприклад, влітку я взагалі нічого використовувати не буду, вони просто пропадають. І ви на це повинні зважати. Тому перед будь-якою дією, зокрема, такою великою, як встановлення СЕС, ви для себе повинні перевірити мережу, а вже далі робити ті чи інші кроки для втілення вашого проєкту. Ще раз наголошу, це особисто мій досвід. Намагаюся поділитися для того, щоб люди, щоб ви не потрапляли на гроші тому що хтось щось вам розказав щодо цього. Щодо зеленого трифу в моєму форматі, я рахую, що я зробив правильно, тому що для мене це на даний момент оптимальний варіант щодо підключення. Ви це на каналі зможете подивитися, у мене є багато відео щодо цього. Що робив, як робив, яке обладнання, і відповідно можете ознайомитися з корисною інформацією, тим більше вона посортована по паком для вашої зручності. Власне на цьому буду завершувати відео. Якщо у вас, звісно, будуть залишатися якісь додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!